Ось така краса у нас вийшла чоловікові на день народження. В чоловіка день народження, тому вирішила приготувати торт. Це буде монастирська хата. Для торту я використаю тісто філа. В мене заморожені вишні, їх небагато, тому додала трішки полуниці і вирішила додати трішки вяленого, вяленої журавлини, яку залила трішки коньяком. Ну що, почнемо готувати наші трубочки для торту. У мене тісто філа трішечки полежало, щоб відійти з морозилки. І будемо брати кожен листочок і скручувати трубочки. Я буду чергувати. Один рулетик у мене буде стандартний, вишня трішки полуниця, а один рулетик буде саме з журавлини з коньячком. Так, викладаємо нашу вишню і скручуємо це трубочкою. І викладаємо на наш противень. І таких трубочок ми робимо п'ятнадцять штук. Думала, буде п'ятнадцять трубочок, але в упаковці виявилось тринадцять листів тіста філо. Тому будемо виходити з того, що маємо, і тепер відправляємо ці трубочки в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин п'ятнадцять і будемо спостерігати, щоб вони підрумянились. Поки випікаються наші трубочки для тор-, для торту, приготуємо крем. Для цього беремо, як завжди, нежирний кисломолочний сир. У мене дві пачки по сто вісімдесят грам. Сюди я додаю двісті грам йогурту, може трошки більше. Так, сюди додаємо ванільний цукор, дрібку солі і підсолоджувач. У мене ось такий, візьму десь п'ятнадцять-сімнадцять таблеток. Заливаю їх окропом, щоб вони розчинилися. Так, і цю масу збиваємо блендером до однорідної маси. Так, ось такий крем ми отримали. Однорідний, гарний і дуже ніжний.